Всім привіт! Помідори, які сподобаються вам своїм гостреньким смаком. Приготування легке і достатньо просте. А смаком цих помідор ви залишитесь задоволенням. Такі помідори можна взяти з собою на пікнік. Це просто ідеальна закуска. Для приготування помідорів нам знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. В миску виливаю 50 мл оливкової олії. Виливаю оцет 9% 25 мл. Слідом виливаю воду 30 мл. Додаю цукор, висипаю сіль. Все ретельно перемішую до розчинення цукру і солі. Один гіркий перець розрізаю навпіл. Серединки у перця прибираю зайвим. Розрізаю половинки ще раз на половину. Ріжу перець невеличкими шматочками. Соковитий болгарський перець ріжу навпіл. Прибираю хвостик і насіння. Ріжу на достатньо великі шматки. Шматки болгарського перцю тру на крупній терці. До миски висипаю гіркий перець, сиплю натертий болгарський перець. До перців вичавлюю 4-5 зубчиків часнику. Все гарно перемішую. Зелень кропу та петрушки нарізаю не дуже дрібно. Зелені можна взяти більше, вона не завадить цій страві. Помідори ріжу на четвертинки. Для цього рецепту краще взяти невеличкі помідори, по типу чері. Бажано, щоб вони всі були одного розміру, тоді вони скоріше приготуються. Форму, в якій буду маринувати, викладаю на дно шар нарізаних помідорів. Зверху на помідорки викладаю перці, гострі і болгарські. Кладу тоненьким рівномірним шаром. На перці викладаю порізану зелень кропу і петрушки. Виливаю половину заправки. Кладу другу половину овочів. Викладаю томати, які залишилися. Кладу на томати перці.
Присипаю перці зеленню. Виливаю всю заправку. Накриваю форму кришкою. Ставлю помідори до холодильника охолоджуватися на 5-6 годин, а краще їх там залишити на ніч. Час пройшов. Дістаю помідори. Вони прекрасно замаринувалися, мають неперевершений смак, в якому все гармонійно поєднано. В міру гостренькі і в той же час солоденькі. Гарна яскрава літня страва. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всім смачного!